Ви слухаєте Драмкаст. Я Kateryna Hura, і це серія розмов про театр. Тут ми спілкуємося з акторами та режисерами Чернівецького муздрамтеатру. Говоримо про життя, акторство, культуру і театр у Чернівцях під час війни. Отож, дія четверта. У головній ролі Іван Бутняк, директор, художній керівник Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської, людина, яка вдихнула в театр нове життя. Вітаю, Іване.
Вітаю. Дуже цікаве і приємне представлення.
Розкажіть, для вас театр нині – це більше про роботу чи про можливість творчості?
Це основний мій і творчий, і робочий проєкт, якому я максимально віддаю свого часу, свого ресурсу, оскільки зараз в театрі поєднані дві посади, і директор, художній керівник, колись це були два спеціалісти, то зараз я так жартую, що я до обіднього часу директор, після обіднього художній керівник.
Угу.
Тобто я намагаюся максимально якісь адміністративні питання господарські вирішувати в першій половині дня, а потім вже перемикатися на те, що стосується творчості, але в більшості я вже якісь набираю скілів там продюсера, тобто я не маю тої можливості, щоб реалізовувати якісь свої творчі задуми, але в мене є і зобов'язання як художнього керівника, і також цікавість в тому, щоб максимально допомагати реалізовувати вистав для театру.
Угу. Тут ви відчуваєте, що це творчий процес для вас?
Це певною мірою творчість, так, бо ти від початку, читаючи п'єси, беручи участь в відборі матеріалу до постановки, ти вже в цій історії, і потім ти вже на шляху до реалізації, десь я випадаю, а десь навпаки максимально вмикаюся, тобто до прем'єри.
Угу. Угу.
І на прем'єрі немає жодної прем'єри зараз в театрі, щоб я міг прийти як гість.
Угу.
Я все одно як співавтор, просто в певній мірі, але менеджерська робота, вона є дуже необхідною для театру.
Угу.
Ми всі уявляємо, що театр – це такий будинок тотальної творчості, мистецької такої акторської рефлексії там, але, можливо, навіть більше часу там займають питання, які до творчості тільки дотичні на стадії виробництва саме. Це те, що не видно глядачам, але те, що дає опору для творчості.
Чи є у вас принципи, яких дотримуєтеся у житті?
Я маю принципи не передавати свої принципи на інших, бо воно десь є несправедливо.
Ага.
Тому десь я йду на поступки з тим своїми принципами, але є принцип в тому, щоб бути чесним перед собою в роботі. Ну, це, напевно, ще десь після акторства у мене залишилося, бо коли ти як актор чесний перед собою, ти можеш от досягнути десь на якійсь виставі, це не завжди вдається, але ось тої такого тотального перебування на сцені в діалозі з глядачем, коли ти тут і зараз, ти максимально органічний, справжній, і вони тобі вірять. То так само мені хочеться, щоб коли я роблю щось в житті, щоб ця віра, коли я сам в себе вірю, я відчуваю, що поруч зі мною з'являються ті люди, які також вірять в мене.
Ви стали директором театру у нелегкі часи. Розкажіть, з чого довелося починати і чи були на той момент ідеї, куди рухатися?
Тобто це 1,5 роки тому я тільки долучився, і це якраз були одні з викликів, які театр на той момент проживав, бо це були не ті проблеми виникли, до яких, звісно, ніхто не готувався, на жаль, а в театрі настільки все пов'язано в роботі один з одним, і тому коли деякі з працівників вже долучилися до Збройних сил, і, звісно, команда потребувала поповнення або заміни, і це було складно, того що основним завданням було налагодити внутрішню роботу, щоб не зривався репертуар, щоб поновилися вистави, які потребували нового акторського доповнення.
Угу. Угу.
І так само ми працювали з тими спеціалістами, бо це не тільки актори, які переселилися вимушено в Чернівці і мали бажання долучитися до команди театру. То був складний період. Зараз, мені здається, ми вже напрацювали якийсь такий імунітет, і на це витрачаємо менше часу.
А зараз які є основні виклики, труднощі?
А ми просто самі собі збільшуємо і постійно, і це так має бути, завдання. Ага, ну от зараз ми робимо дві паралельні постановки, тому що у нас є сцена-майстерня, так як мала камерна сцена театру, і це дає можливість робити паралельні роботи, але, звісно, це паралельне навантаження на колектив театру і на художні цехи виробничі, ну, на всю команду.
Угу. Угу.
Але зате ми можемо десь пропонувати глядачам більше.
Ви бажаєте нового результату, я бачу, рухаєтеся в такому прогресивному напрямку, і таке питання, на ваш погляд, яким має бути успішний театр?
Ну, там, де заповнені зали глядачами, це в першу чергу, бо театр без глядачів виникають питання.
Угу.
Його успішності. Звісно, далі, якщо вже крокуємо далі, це цікавий репертуар, не тільки і різноманітний репертуар, тобто вистави, які можуть задовольнити запит різного глядача. Тобто не працювати тільки на одну аудиторію, яка заповнює глядацьку залу, але могти і вміти щось запропонувати глядачам, яких більш такі запит складніший стосовно підбору драматургії і рішень. І, відповідно, це дає далі, це якась гастрольна фестивальна участь, діяльність, це також критерій успіху для театру. І, відповідно, з цим всім ми, якщо ми крокуємо далі, якщо театр вже, маючи всі ці попередні показники, має можливість презентувати український театр на міжнародному рівні, за кордоном, і на фестивалях, і на гастролях, то це вже наближає театр до того статусу національного. І ми розуміємо, що це такий театр, який входить в топ театрів України. Десь, ну, в цьому напрямку ми собі таку ставимо підхмарну, не захмарну, але підхмарну мету. І то це тільки в сукупності цей критерій. Бо я бачив театри, які максимально наповнені глядачами, але вони не завжди є цікавими. Або навпаки, максимально цікаві театри, але з порожніми залами. Або визнані театри, які на фестивалях чи десь за кордоном, але мало відомі в нас. Ну, тобто є різні. Того, враховуючи, що наш театр – це не маленький камерний театр, це потужний, зараз вже з трьома сценічними майданчиками, з великим колективом, з великою трупою, з оркестром, з балетом, того в нас не можуть задовольняти якісь маленькі цілі.
Ви якраз вже відповіли на питання моє про статус національного. А що зміниться для Чернівецького театру, окрім визнаності як національний театр?
Ну, мова не йде про те, щоб просто завтра його визнали національним, але все залишається те ж саме.
Угу.
Тут йдеться про те, що разом з такою обгорткою, упаковкою в національний була ще й начинка, тобто це дійсно, це те, що я перелічував, і загальноукраїнське визнання, і представництво на театральному ринку, хоча б Європи, а в загальному, тобто всього світу.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що цей театр презентує Україну в театральному світі. І наш театр, я чую це від гостей нашого театру, коли колеги приїжджають, чи режисери на постановки, вони кажуть, що він як мінімум виглядає як національний, бо він надзвичайно красивий у нас, по-перше, як будівля, в нього дуже потужна історія і дуже непогані, скажімо так, на цю мить перспективи.
Угу.
І ми розуміємо, що для Буковини, для Чернівців Такий театр, який буде не тільки як окраса архітектурна для ансамблю міста, але і як культурний такий магніт, де буде не тільки один фестиваль, а багато подій протягом року, і на яку будуть з'їжджатися не тільки з України, а з різних країн. Ми розуміємо, що це справді тоді національний театр.
То це ваша ціль, основна ціль, над якою ви працюєте зараз.
Я просто не побачив іншої цілі.
Угу.
Ну, і мені здається, що це така водночас і фантастична, інколи здається, але максимально реальна. Тому що це не захмарні, це такі підхмарні плани.
Угу. Угу. До слова про колектив. В нашому театрі працюють актори з різним стажем, різних поколінь, навіть різних міст. Як вони між собою взаємодіють? Чи знаходять спільне бачення вистави, чи іноді виникають дискусії?
Іноді виникають дискусії.
І як воно? Як вони вирішуються?
Ну, очевидно, що колектив великий і є різні смаки, уподобання, і кожен раз, коли і починається якась робота над виставою новою, чи вже завершується здачею, прем'єрою, це дивно, і це дуже рідко буває таке, і це не завжди добре, коли прямо вистава всім подобається, і всі на посмішці так, бо є тоді питання, що це за така універсальна формула. Ну, так, на цю мить ми маємо те, що в Чернівцях єдиний професійний драматичний театр, і десь він в собі прямо сконцентровує всі побажання чернівчан, всі хочуть бачити на сцені театру саме те, що їм до вподоби, і це я про наших глядачів, і так само про акторів.
Ви згадували про головний театр і про сцену майстерню. Чим відрізняється репертуар на сцені майстерні і головному театрі?
На головній сцені ми намагаємося втілювати, і нам це вдається, саме ті постановки, які личать такій великій сцені, тим технічним засобам, які академічне, але академізм не означає, що це таке максимально сухе, без експерименту, класичне.
Угу. Щось більш більш класичне, щось академічне. Угу, угу.
Ні, просто це дозволяє розвернути в масштабі, в кількості зайнятих акторів, в тих технічних засобах, які ми задіюємо.
Угу.
Це трошки інша мова спілкування з глядачами, а в той же час сцена майстерня, оскільки там була більше 120 років майстерня театру, і зараз ми інколи там проводимо саме художні роботи по декорації.
Угу.
Як і слово майстерня, воно і передбачає, що там і акторські, і театральні, ну тобто не тільки художні роботи, ті театральні процеси, то ця майстерня дозволяє нам експериментувати з новою драматургією.
Угу.
з новими рішеннями. Це там можна робити швидше, дешевше, і вже роблячи висновки, там можна щось і переносити на головну сцену театру, масштабувати його.
Угу.
Але ми хочемо, тобто зараз дуже активно розвивається сучасна українська драматургія, пишуть багато, рефлексують на тему війни, і ми розуміємо, що там витрачати півроку на те, щоб втілити на головній сцені, інколи, коли це можна там за місяць-два вже пропрацювати на сцені майстерні, або це читання драматургії, або вже готова вистава, це швидше. І це правильний напрямок, як показує вже цей рік діяльності сцени майстерні, окрім того, що ми там якісь маємо і виробничі питання. Тому головна сцена – це для глобальних таких постановок, а сцена майстерня, от, приміром, зараз ми репетируємо моновиставу, зайнята одна акторка, працює поруч з нею одна художниця, яка в форматі тут і зараз малює декорації, як відеоанімацію.
Угу.
Тобто це маленька команда і
Це ви про виставу «Казки на воді», яка йтиме і українською, і румунською мовами.
це також, до речі, один з експериментів, тому що ми зараз контактуємо і ведемо перемовини з тим, щоб поїхати на гастролі до Румунії.
Угу. Угу.
Це унікальний для нас досвід, зараз ми його досліджуємо, але ми вже бачимо, як це дає такі гачечки, петельки в стосунках, тому що з колегами за кордоном, бо коли вистави максимально на діалогах, і це українською, це ускладнює для гастрольної діяльності за кордоном.
Угу. Угу.
Якщо це фестиваль, то інколи так, їм цікаво навіть почути виставу іншою мовою, навіть якщо воно не до кінця зрозуміло, але ти слухаєш мелодику, або є наш український глядач в тій країні, який забезпечить тобі.
Угу.
Але це йдеться про фестиваль, тому що це разовий показ. А якщо брати до уваги такі гастролі, які передбачають поїздку, продаж квитків, то хочеться бути зрозумілим. І тим паче, що вистава максимально мобільна, тому що, як я казав, декорації в нас через відеоанімацію промальовуються.
Угу.
І у нас з собою тільки буковинське сіно, скриня, в яку все решта можна приховати.
Цікаво. Угу. До речі, про фестиваль. Розкажіть про минулорічний фестиваль «Золоті оплески», як все пройшло, чи вдалося все заплановане?
Це був новий і для нашого театру, і, в принципі, для українського театру досвід, тому що це ж чи не єдиний в Україні фестиваль комедії.
Угу. Угу.
І ми, перебуваючи в стані війни, звісно, найперше питання, чи це є на часі, чи доречно, ну, бо комедія передбачає якусь провокацію до сміху, до настрою хорошого, а не до підняття складних тем.
Чи доречно? Угу.
Але проконсультувавшись з колегами з інших театрів, ми побачили, що є в репертуарі навіть ті комедії, які вже створені під час війни, і це не є в чистому жанрі комедія. Це трагікомедії, фарси, і ти розумієш, що десь смішно, сміх десь поруч завжди зі смутком, зі сльозою, і це дало нам таку можливість подумати, в який напрямок направити цей театр. І далі мені, оскільки цей театр, цей фестиваль «Золоті оплески Буковини» за положенням він регіональний, я подумав, що якщо нас не вказано, який регіон, це було б і корисно, і правильно запросити на фестиваль саме театри з тих областей, з тих регіонів, які максимально страждають від війни, які не можуть вдома в своїх стінах театру вести повноцінну діяльність і діалог з глядачем, а приїхати на захід України в таке максимально умовно безпечне місто і враховуючи, що ми запросили, ну, ми дали спочатку клич театрам з прифронтових областей, не у всіх були в репертуарі там відповідні вистави, які мають і технічні можливості, в когось були свої обставини, які не давали можливості долучитись до фестивалю, але ми прийняли два театри з Харкова, два театри з Дніпра, з Києва, Луганський театр, який дислокується в Сумах, долучився. І вийшло, що це театри, деякі, які вперше побували в Чернівцях і зустрілися з нашою аудиторією. І тим паче, що в Чернівцях зараз проживає багато харків'ян і, ну, з вимушених переселенців саме з прифронтових областей, і які отримали можливість побачити якраз свій театр.
Якими були відгуки?
Відгуки були класними. Це нам дало думку в тому, що це треба продовжувати. Ми після кожної вистави, але вже на наступний день зранку, тому що комендантська година не давала можливість ввечері це робити, ми робили традиційні для фестивалю «Золоті оплески» такий форум на канапі, де ми піднімали саме тему «Комедія в театрі під час війни». Там оцю доречність, недоречність, і про це ми спілкувалися саме з тими режисерами, директорами, акторами, які приїхали з Харкова, з Дніпра, з Сум, з Києва. І жоден не сказав, що зараз комедія як жанр не має права бути, не має місця в репертуарі театру. Навпаки, ми всі підсумували, що зараз українські театри максимально звертаються до жанру комедії.
Угу.
Але завжди з врахуванням. Тобто ця комедія не може просто бути заради реготу. Ми намагаємося через сміх якусь надати нашим глядачам терапію, щоб десь вони вийшли з театру з якимось полегшенням, з світлом якимось.
Угу. Розумію, так. Як на мене, комедія під час війни – це чудовий спосіб для рефлексії і для осмислення усіх цих проблем. Воно якось так, особливо трагікомедія на фоні трагізму і комедії, воно все поєднується і таким чином виливаються всі ці емоції.
Так.
Наступне питання. В минулому ви були директором кіномистецького центру імені Миколайчука. І питання, чому особисто ви надаєте перевагу театру чи кіно?
Зараз надаю перевагу театру.
Угу. Театр.
2 роки тому надавав перевагу кіно.
Ну, а якщо обирати, ви б пішли в театр чи на кіно, на фільм, то це як глядач.
Як глядач? Ну, як глядач зараз я надаю перевагу театру, бо зараз це, я розумію, що я як глядач, я дивлюся виставу і працюю водночас, бо я аналізую, я щось беру для себе, того я якби приємне з корисним.
Театр. Угу, угу. Угу.
На жаль, в мене все так якби з урахуванням того, що я можу взяти, не тільки...
Угу. Ну, це логічно, так.
Та, але от 2 роки тому я надавав перевагу кіно, того як це буде за 2 роки,
Вистава «Фауст Патрон» ваша авторська. Також ви є режисером вистави «Принцеса. А чому?». І чи плануєте ставити ще щось своє?
зараз не планую, тому що є максимально там все, що проплановано, це з режисерами і діючими в театрі, і запрошеними.
Угу.
І, відверто кажучи, в мене не вистачає робочого часу, щоб це робити якісно.
Угу. Угу.
І ці постановки, це вони були проєктні, ми відкривали нові майданчики, а відкриваючи там сцену майстерню, сцену панораму, хотілося запропонувати глядачам відразу виставу. Тому я брався за це, і мені здається, це вдалося, і як процес був цікавий, і результат. Але це такі були проєктні постановки, тому зараз ми робили театралізовану виставу, концерт до пам'яті Володимира Івасюка «Елегії для сина» за поезію Михайла Івасюка, батька композитора.
Угу.
І також я долучався як режисер, тому що так виробничо було максимально зручно для команди театру, щоб встигати знову ж таки максимально багато.
А чи є, можливо, якісь авторські ідеї, які просто не вистачає часу втілити?
Ідеї є, але ідеї потребують пропрацювання, тому зараз допрацьовую свою давнішу п'єсу як драматургію, але я запропонував вже режисерам на розгляд, якщо воно допрацюється і буде в тому
Угу. Угу. Угу.
Це саме для дитячої аудиторії. Але щоби працювати ще паралельно з директорством, з керівництвом, як режисер, треба гарно налагодити механізм театру, і тоді, можливо, десь вивільниться більше часу, і я б також долучався до якихось там творчих втілень на сцені.
А якщо говорити про постановки, то якими творами ви б виховували театральний смак буковинського глядача?
Різними потрібно, і для того ми і відкрили додаткові майданчики, щоб цей асортимент був і нашим театром запропонований. Для того ми відновили фестиваль, щоб наш глядач побачив, як працюють інші театри.
І інші?
Для того у нас є такий формат, як обмінні гастролі, просто зараз він не частий, бо це, знову ж таки, війна, щоб коли приїжджають колективи до нас на сцену, а ми їдемо в цей час до них, то це також дає можливість глядачам формувати свої смаки. Але в щось ми розуміємо, що якісь речі вже в світовому театрі відбулися кілька десятків років тому, а ми з ними ще не познайомилися, і вони там максимально дивують чи відлякують нашого.
А якщо про персональні вподобання, чи є у вас якась така топ декілька творів? Це, можливо, фільми, книги, постановки, які вам імпонують?
Я недавно от передивлявся фільми Бергмана, але це, знову ж таки, це така класика, яка відома для всіх, того і там рекомендувати.
Угу.
Ну, очевидно, що це треба дивитися всім.
Ну, класику, так.
Але і я передивлявся от якраз останній з цих фільмів «Фанні та Олександр». Там настільки воно пов'язано з театром, там також є і один з персонажів, як директор театру, і в Бергман він також як, він ще як театральний режисер. Ну, тобто це от щодо того питання, що цікавіше зараз театр чи кіно, от є такі навіть фільми, які так, вони дуже близькі театралу.
Угу. Навіть фільми про театр.
Того зараз збираюсь передивитися фільм «Бьордмен», того, що ми недавно згадали про нього, я зрозумів, що давно я його не бачив, а ті питання хочеться зараз спостерегти за собою, як я зараз їх проживу.
Угу. Угу. Нові сенси знайти, так.
Так.
Угу. Насамкінець запитаю, чого нового очікувати в театрі буковинським глядачам?
Прямо зараз ми вже на фініші в підготовці вистави на сцені майстерні «Казки на події».
Угу.
Там багато нового для нашого глядача. І в цей же час тривають репетиції на головній сцені вистава «Кайдашева сім'я» від головної режисерки театру, народної артистки України Людмили Скрипки.
Угу.
Вистава «Кайдашева сім'я» ішла в нас в репертуарі Приблизно рік тому ми її спочатку призупинили покази, потім зняли з рішенням з тим, що ми її відновимо в новій редакції.
Угу.
Це не буде просто старий варіант, і там абсолютно сучасні рішення. Того я думаю, що всі ті, хто вже були шанувальники вистави «Кайдашева сім'я», яка йшла в репертуарі театру, і всі, хто ще не бачив, вона буде для всіх категорій цікавою, бо хтось порівняє, а хтось відкриє для себе абсолютно нове, але це не буде традиційна постановка, просто інсценівка як історичного твору.
Угу.
Ні, це буде...
Угу. Це буде щось сучасне і класне, і нове, так?
Так, <laughs> обов'язково.
Дякую вам, що приєдналися, дякую, що знайшли час зі мною поспілкуватися. Було приємно почути вас.
Дякую за запрошення, чекаю в театрі.
Дякую. Дякую, що дослухали до кінця. Прошу підтримати мене лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені при захисті творчого проєкту.